Що не так з підкастом Спартака Субботи? Сьогодні я нарешті дісталася цього запису про РДУГ, сорок другий випуск, здається, і м, трошки охуїла. Кількість пунктів, за якими я охуїла, не влізе в одне відео, тож я буду розбирати його по шматочках. І починаю зі шматочка, який, як, котрий якимось чином опинився на двадцять другій хвилині цього відеозапису.
Або ти почнеш копати.
Ну, мені цей розлад не цікавий. Мені цей розлад не цікавий саме, бо я не спеціаліст саме в цьому, в, по-перше, в дитячій психіатрії, бо це саме психіатрія.
Угу.
По-друге, мені не цікаво, ну, сам цей розлад не дуже є цікавий, бо я дуже рідко стикаюся з цією проблемою.
Але стикався колись?
Да, колись стикався.
А, тобто людина, яка, вочевидь, досить добре знається на наслідках а, для дорослої людини е, поганого ставлення в дитинстві, поганого ставлення батьків, неглекту, всього цього, вона береться розмірковувати про розлад, про який вона не має жодної гадки, окрім чогось, що вона там почула в інтернетах, побачила, прочитала, колись там на якійсь лекції почула та бачила і чула серед своїх знайомих. На цій підставі він робить далекоглядні висновки, які подає як своє професійне бачення цього розладу. І це пиздець. Це огромний піздець. І по пунктах я буду розбирати це трошки потім. Зараз я просто охуєваю. А, ну і да. Оці свої слова про те, що він не знається на цьому розладі, він йому не цікавий. І оце все, це треба було сказати в самому початку. В самому початку відео, щоб потім було зрозуміло, що його навішування провини на батьків базується саме на його е, знанні про наслідки аб'юзивного батьківства для дітей. А це все. Поки що. Далі буде. Ну, якщо лайків поставити. Я не забуду. Мене теж РДУГ.